Вітаю вас! Ми зараз на нашому об'єкті в ЖК Старт. Тут у нас закінчується етап меблювання і розпочинається етап фарбування. Тобто ми е, змінили послідовність фарбування з меблюванням для того, щоб підписуйтесь на наш канал, дізнаєтесь далі. Меблі вже майже готові. Тут доставляться ще фасади, і після цього ми робимо повне пакування меблів. Для чого це робиться? Для того, щоб наш стандарт фарбування к'ю чотири не дефектувати після меблярів. Тобто ми запаковуємо все, це дешевше, ніж потім перефарбовувати і десь лагодити якісь стіни. Цю технологію ми вже випробували, і вона значно зручніша, якщо невеликий простір, багато складних рішень зовнішніх кутів. Тобто ставляться меблі, пакуються і йде вже пофарбування стін і стелі. Вікна тут вже запаковані, зверніть увагу на якість пакування, тобто всі примикання охайно виконані, для того, щоб потім просто пройтись і пофарбувати з пульверизатора всі стіни. Так само ми будемо пакувати меблі, коли фарба висихає, пакування знімається і не треба буде дефектувати, пофарбовувати, тому що все вже готове.